Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую до художньої майстерні на заняття з аплікації. Ось і непомітною ходою іде від нас осінь. Ми довго раділи її теплим сонячним дням, милувалися кольоровими барвами, її неповторною красою. А зараз вже листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами. На згадку про чарівну пору року я пропоную виготовити ось таку веселу осінню парасольку. Для цього нам потрібен аркуш синього картону, 4 квадрати червоного кольору, осіннє листячко, ручка та носик для парасольки, а також клей, пензлик, ножниці. Давайте зараз підготуємо наші пальчики до роботи. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб діти маленькі росли здоровенькі. Ну що ж, малята, до роботи. Беремо квадрати, скручуємо і склеюємо їх у форму конуса. Ось так зробили конус. Тепер ось цю частину змащуємо клеєм. Ось так. Притиснули. І давайте покладемо, хай він підсихає. Беремо наступний квадратик. Так само скрутили його. Ось. Потім змащуємо клеєм ось цю сторону. Ось. І склеюємо ось ці сторони. І так само відправляємо підсихати.
Так, скрутили і змастили ось цю сторону. І склеїли, приклеїли. Так. А тепер беремо ножнички і обрізаємо краї конусом, робимо їх рівними. Ось так. Ось. І кладемо на картон. Знову обрізали, підрівняли. Ось. Так. І останній конус обрізаємо краї. Так. Ось ми їх виклали. Тепер приклеюємо, змащуємо ось тут одну сторону. І приклали. Наступний беремо конус, також змащуємо клеєм. Ось, приклали. І останній конус беремо, так само змащуємо клеєм. Ось. І приклеїли. Ось так. Є у нас основа парасольки вже. Зараз ми приклеїмо ручку. Кладемо на клейонку і змащуємо її клеєм. Ось так. Краї змащуємо гарно. О, так можна. Ось. І приклеїмо її ось до парасольки. Беремо серветочкою і притискуємо. Є у нас. А тепер носик приклеїмо, змащуємо клеєм.
І ось тут приклеїмо. Ось так. Приклеїли. А тепер переходимо до наклеювання осіннього листячка. Бажано його зігнути навпіл, змастити лише ось цю лінію згину. Так, листячко у нас буде таке об'ємне, гарно виглядати. І ось приклеюємо його біля парасольки. Листячко може бути в таких різних кольорових осінніх барвах. Може мати різний розмір, і маленькі, і великі. Ось так може листячко. Давайте ми його ось тут приклеїмо. Червоненьке таке. Зелененьке змащуємо, тому що ще залишилися. Ось так притискуємо листячко. На лінії згину змащуємо лише клеєм. Листечко з різних дерев у нас, ви бачите, є. Ось тут може бути. Ось коричневий листочок. Ось. Ну і ще ось у мене є такий зелененький листочок. Ось. І ще ось такий жовтенький, малесенький, малесенький, мабуть, березовий листочок. Ми його приклеїмо на самій парасольці. Ось тут. Ось. Подивіться, яка в нас гарна, весела осіння парасолька отрималась. Ви, малятка, також вдома постарайтесь і виготовіть ось таку осінню поробку. А я буду чекати ваші роботи. А зараз до побачення. Бажаю успіху!